Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті, та голки ті не колючі, то пушиночки, не злючки. Виглядають гарно так. Зветься квітка просто мак. Мак, дітки, це квітка літа. Буває рожевого, червоного, а іноді навіть жовтого або білого кольорів. В Україні рясно росте на полях, вздовж доріг та на городах селян. Вірили, що мак навколо хати відганяє нечисту силу. Мак використовується для лікування, а також у їжі. Всі ви їли, звичайно, булочки з маком. Ой, смачні! Наприкінці літа є свято Маковій, свято макового врожаю. Також мак є символом в Україні та оберігом. А як гарно виглядає безкрає макове поле. Ось його я вам і пропоную зробити. Готуємо необхідний кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик і основу аркушу. Спочатку вирізаємо з червоного різного за розміром кружечки. Це заготовочки майбутніх маків. У кожного робимо серединки надріз і склеюємо їх ось так в вигляді конуса. З чорного папіру вирізаємо кружечки всерединки для маку і наклеюємо у кожний посередині. Наші маки розміщуємо по аркушу, там, де вони будуть розташовані. З зеленого вирізаємо стеблини і також розміщуємо під кожним маком.
Дай мені напитися свободи, бо неволя з розуму зведе. Червоний мак цвіте, дурманить і
Макове листячко має різьбляну форму. Вирізаємо також декілька таких і кладемо на аркуші там, де будемо пізніше їх приклеювати.
Мене у той широкий степ, де серед буйних трав червоний мак цвіте.
Додаємо декілька зелених травичок у нашу літню композицію.
Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед
Не вистачає лише літнього сонечка. Робимо його. Коло і декілька промінців.
буйних трав червоний мак цвіте.
А тепер все це приклеюємо. Ось така робота. Зайві смужечки охайно відрізаємо. Українське макове поле.